Всім привіт! Нещодавно я придбала сковорідку для налисників, ну і як же їх не приготувати? Сьогодні я готую шоколадні з додаванням какао. Для приготування нам знадобиться півтори склянки молока, одна склянка борошна, дві столові ложки олії, п'ять ложок цукру. Я люблю налисники досить солодкі, тому додаю більше, дрібочка солі та два курячі яйця. А от какао я беру три столові ложки з вершечком. Начинка може бути будь-яка на ваш смак. У мене сьогодні це сиркова маса. Готуються такі налисники досить швидко, а з'їдаються ще швидше. У миску вбиваємо два яйця. Вливаємо півтори склянки молочка кімнатної температури. Додаємо цукор та дрібочку солі. Тепер потрібно перемішати. Можна це зробити і звичайним вінчиком, проте я використовую міксер. Додаємо борошно та перемішуємо. Не забуваємо додати і какао. Я додаю три столові ложки ось такі з вершечком. І ще додаємо дві столові ложки олії. І залишаємо на п'ять хвилин тісто відпочити. Подивіться, яке воно ріденьке і вже має дуже приємний шоколадний аромат. Час пройшов, і ми починаємо випікати налиснички. Тісто готове, сковорідка вже добряче розігріта. Я її нічим не змащую, а одразу виливаю тісто. Ще невеличка порада. Налисники з какао дуже швидко підсихають, тож їх не можна залишати, а потрібно одразу закручувати з начинкою. Мій полежав буквально хвилинку і вже крайчики, бачите, досить крихкі і сухі. От скільки налисників у нас вийшло. Використала я чотириста грам сиркової маси. А якщо вам сподобалось наше відео, поставте, будь ласка, лайк та поділіться ним зі своїми друзями. Нехай смакує, па-па!